Щедрість олігархів чи замилювання очей? На День Незалежності буде реалізований проєкт по зміні герба С Р С Р на український тризуб на монументі «Батьківщина мати» за кошти бізнесу. А на цьому дуже хайпить Ахметов, який виступає як волонтер, за кошти та сталі якого буде поставлений новий символ. Проте коштує проєкт лише двадцять вісім мільйонів гривень, коли сам Ахметов наживається на горі українських робітників на мільярди. Навіть як чергова спроба декомунізації цей проєкт виглядає кумедно. Незважаючи на новий символ, встановлений українською олігархією, самий монумент все одно залишається досягненнями соціалістичної праці і трударів С Р С Р. Більше того, видно, що для українського бізнесу є справжнім пріоритетом. Коли маємо соціальні та економічні проблеми, коли держава загнана в боргову кабалу та населення помирає у війні, найкращою інвестицією є символ на монументі. Чи гідні бізнесмени управляти суспільством та володіти майном, якщо їм начхати на суспільні проблеми? А що ви думаєте про таку несправедливість? Напишіть нам до коментарів.